1863 рік розпочався для генерала Союзу Улісса Гранта невдало. Перша спроба прорватися до укріпленого Віксбурга на річці Міссісіпі закінчилася провалом. На додачу командир 13-го корпусу генерал Макклернанд постійно інтригував проти Гранта. Цей командир до громадянської війни був політиком. Зараз він хотів добитися успіхів на фронті, щоб пізніше досягти нових успіхів у політичній кар'єрі. Макклернанд саботував накази командувача і постійно бомбардував Вашингтон вимогами зняти Гранта з посади. Усе життя Улісса Гранта було сповнене великих невдач. У дитинстві він хотів стати вчителем математики, але батько віддав його на навчання у військову академію у Вестпойнті, де хлопець вчився погано. Майбутній генерал пройшов війну з Мексикою, але потім потрапив у далекий віддалений форт. Розлука з дружиною і постійна нудьга привели до того, що Грант почав пиячити, а потім, врешті-решт, і звільнився з військової служби. Цивільне життя у нього теж не склалося. Він невдало займався фермерством, жив бідно і врешті-решт став помічником свого батька у його шкіряній майстерні. Громадянська війна повернула Гранта в армію, і в боях він показав себе успішним командиром. До кінця 1862 року він уже виграв 4 битви і загалом взяв у полон більше 12 тисяч конфедератів. Проте генерал не рахувався з власними втратами. Хоча справжня репутація м'ясника назавжди закріпиться за ним у 1864 році, про що ми обов'язково колись розкажемо, його кривава перемога при Шайло у квітні 1862 року шокувала США. Про цю битву в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. І ось настав 1863 рік. Перед теннессійською армією Гранта стояло завдання захопити стратегічно важливе місто Віксбург у штаті Міссісіпі. Це була не просто точка на карті, а дійсно одна з останніх артерій конфедерації. У 1862 році війська Союзу захопили Новий Орлеан і гирло Міссісіпі, а також ряд опорних пунктів у верхній течії цієї річки. Віксбург поруч з портом Гудзон залишався останнім великим містом на Міссісіпі, яке ще було в руках США. Через нього проходили комунікації у штат Техас, який постачав продовольство, коней і підкріплення до армії Півдня. Також він не давав змогу Союзу встановити свій повний контроль над басейном Міссісіпі, адже це могло розколоти конфедерацію навпіл. Обидві сторони добре розуміли значення цього міста. Президент конфедерації Джеферсон Девіс говорив: «Віксбург – це цвях, який тримає дві половини півдня разом».
Авраам Лінкольн у свою чергу писав: «Віксбург – це ключ. Щоб виграти війну, цей ключ має бути в наших руках». Географія сприяла ефективній обороні Віксбурга. Це місто розташоване на високій скелі уздовж закруту ріки Міссісіпі. Неподалік від міста у Міссісіпі впадає річка Язу. Довкола в основному болотиста місцевість з безліччю струмків, дрібних річок і каналів. Оточити в класичному розумінні Віксбург було неможливо. По суші єдиним способом його взяти була фронтальна атака в лоб, адже його фланги були захищені річкою. Тому, щоб зламати опір Віксбурга, необхідно було залучати флот, який міг би блокувати місто з боку Міссісіпі. Першу спробу взяти Віксбург Грант зробив узимку 1862-1863 років. Трьома групами він спробував прорватися до міста через болота і річки. У цьому йому допомагала ескадра контр-адмірала Портера. Про ці події в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Лише коротко зазначу, що того разу операція Гранта зазнала невдачі. І ось Грант кардинально змінив план кампанії. Він пішов на зухвалий і ризикований крок. Генерал вирішив повести свою армію вниз уздовж західного берега Міссісіпі, потім форсувати річку на південь від Віксбурга. Згодом разом з генералом Бенксом здобути порт Гудзон і потім повернути свою армію на Віксбург і атакувати це місто з півдня і сходу. Грант знав, що ворог не очікує таких дій. Конфедерати були впевнені, що війська Союзу знову спробують атакувати Віксбург з півночі через болота. План Гранта мав ще один суттєвий плюс. Вийшовши до Віксбурга зі сходу, він міг легко відбивати будь-які спроби удару конфедератів ззовні на допомогу оточеним. Головним ризиком було питання логістики. Армія Гранта мала воювати у глибокому тилу ворога у відриві від своїх логістичних комунікацій. Існувала загроза, що кіннота південців не дасть військам Союзу поповнювати продовольство на місці. Проте Грант усунув загрозу своїй логістиці. Він навантажив кораблі ескадри Портера харчами і боєприпасами та наказав їй прориватися вниз по річці. Коли кораблі Союзу проходили повз Віксбург, берегові батареї конфедератів відкрили сильний вогонь. Проте адмірал Портер помітив, що захисники міста не можуть опускати свої гармати зі скелі. Тому флотоводець наказав своїм кораблям йти уздовж східного берега річки, внизу від гармат конфедератів, і це спрацювало. Лише один корабель з 10 в ніч з 15 на 16 квітня 1863 року зазнав пошкоджень і затонув. Решта ж ескадри успішно пройшла вперед вниз по річці. 22 квітня ще 6 суден з продовольством прорвалися біля Віксбурга. Лише один з них затонув. На кінець квітня 1863 року армія Гранта налічувала 44,5 тисячі бійців.
Під його командуванням були 13-й корпус Маклернанда, 15-й корпус Шермана, 16-й корпус Вошберна, 17-й корпус Макферсона і загін генерала Деніса. Уже в ході боїв за Віксбург до нього прибуде ще й 9-й корпус генерала Парка. До початку липня теннессійська армія вже матиме 75 тисяч вояків. Віксбург захищала міссісіпська армія генерал-лейтенанта Джона Кліфорда Пембертона. За іронією долі він був уродженцем Пенсильванії, тобто походив з півночі. Він мав 5 дивізій загальною чисельністю 30 тисяч бійців. Найближчі до нього сили конфедератів стояли у місті Джексон, столиці штату Міссісіпі. Це були дві бригади чисельністю 6 тисяч чоловік. Вони входили у склад департаменту Заходу, який 24 листопада 1862 року очолив генерал Джозеф Джонстон. Той самий, який командував військами конфедератів у першій битві при Булл-Ран. У квітні 1863 року основні сили Гранта по західному берегу Міссісіпі обійшли Віксбург з півдня. Разом з ним була і ескадра Портера, яка, як ми пам'ятаємо, уже прорвалася повз Віксбург. Генерал прийняв рішення переправитися через річку в районі Гранд-Гауф. Там існували укріплення конфедератів, які мали сильну артилерію. О 7 годині ранку 29 квітня 7 броненосців адмірала Портера відкрили вогонь по ворожим укріпленням. Ескадра Союзу загалом мала 81 гармату, а їхні сухопутні опоненти мали лише 13 гармат. Конфедерати затято відстрілювалися і навіть пошкодили три кораблі Союзу. Сам адмірал Портер отримав поранення в потилицю. Проте сили були нерівними. Ескадра Союзу випустила по фортах Конфедерації 2300 снарядів. Захисники укріплень опинилися майже в оточенні і в них залишилося обмаль боєприпасів. Нейтралізувавши оборонців Гранд-Гауф, Грант розпочав переправу своєї армії. 30 квітня 24 тисячі бійців корпусів Маклернанда і Макферсона висадилися на східному березі Міссісіпі і почали швидке просування вперед. 1 травня біля Порт Гібсона конфедеративна дивізія генерала Боуена перехопила противника. Конфедерати мали лише 8 тисяч бійців проти 24 тисяч північан. Попри це, Боуен дав бій. Він опирався на зручну для оборони місцевість. Тут були зарослі деревами яри та пагорби, через які ще й протікав струмок. Бій розпочався о 6:30 ранку, коли війська Союзу почали обходити лівий фланг противника. Конфедерати билися відчайдушно і ходили в контратаки. Після запеклого бою о 17:30 Боуен наказав відступати. У битві при Порт Гібсоні конфедерати втратили 60 чоловік убитими, 340 пораненими і 387 зниклими безвісти.
Федерали втратили 131 людину вбитими, 719 пораненими і 25 зниклими безвісти. Після цього бою 2 травня війська Гранта взяли Порт Гібсон, а 3 травня нарешті гарнізон Грант Гауфа підірвав рештки своїх укріплень і відступив з цього місця. Крім основних бойових дій на південь від Віксбурга, Грант зробив відволікаючий маневр, щоб дезорієнтувати противника. Дивізія генерала Френсіса Блера-молодшого з 15-го корпусу Шермана 29 квітня почала наступ на північ від Віксбурга у районі річки Язу. Під прикриттям канонерок Союзу вона атакувала позиції конфедератів біля Снайдерс-Блаф, але ці атаки були відбиті. 1 травня Грант наказав Шерману припинити наступ і прибути до основних сил у Грант-Гауф. При Снайдерс-Блаф федерали змогли скувати частину сил противника і цим сприяли успіху на півдні. Проте дуже швидко Пембертон зрозумів, що основні події розгортаються на південь від Віксбурга. Після взяття Порт Гібсона Грант змінив свій план. Спершу він збирався рушити на Порт Гудзон і взяти його разом з генералом Бенксом, а потім спільними силами йти на Віксбург. Проте генерал Бенкс повідомив, що не зможе вчасно прибути і почати операцію. Тоді Грант прийняв рішення самостійно повернути на Віксбург. Спершу він вирішив перерізати залізничне сполучення між Віксбургом і Джексоном. 12 травня неподалік Реймонда трьохтисячний загін конфедератів спробував зупинити 17-й корпус Макферсона, який наступав на Джексон. Попри свою малочисельність, конфедерати першими атакували і спершу навіть потіснили одну з дивізій Союзу. Проте до вечора завдяки чисельній перевазі федерали змогли відтіснити противника і захопити Реймонд. У цьому бою федерали втратили 446 людей, а конфедерати 515. Становище військ конфедерації під Віксбургом стрімко погіршувалося. Президент конфедерації Джеферсон Девіс наказав генералу Джонстону відновити становище на фронті і відкинути противника. 13 травня цей генерал прибув у Джексон, де стояло лише 6 тисяч конфедератів генерала Грега. У місті було чимало продовольства і боєприпасів. Також сюди рухалися 15 тисяч чоловік підкріплень. Проте Джонстон не був налаштований на оборону міста. Дізнавшись про підхід армії Гранта, він наказав здати Джексон і відступати на схід. При цьому у Віксбург генералу Пембертону Джонстон, написав лицемірного листа, у якому закликав триматися і обіцяв прийти на допомогу. 14 травня корпуси Макферсона і Шермана після короткого бою з ар'єргардом конфедератів захопили Джексон. Першим ділом федерали знищили усі склади, фабрики, пошкодили залізницю і зруйнували текстильний завод. Потім було розграбовано будинки звичайних громадян.
А на прощання війська Союзу повністю спалили місто. Федерали вели справжню тотальну війну. Вони позбавляли конфедератів будь-якої можливості вести бойові дії. Тому і знищувалися всі об'єкти економіки та інфраструктури, щоб підірвати сили Півдня. Уже зовсім скоро генерал Шерман зробить це звичною практикою. Після взяття Джексона федерали повністю відрізали Віксбург від решти конфедерації. Попри це, Джонстон наказав Пембертону перейти в контрнаступ. Вранці 16 травня 1863 року 22 тисячі бійців генерала Пембертона займали позицію південніше залізниці Віксбург-Джексон у районі пагорба Чемпіон Хілл. О 10 годині ранку три корпуси армії Гранта атакували противника. Хоча конфедерати оборонялися на пагорбі, вони звідти були швидко вибиті. Пембертон наказав відступати до річки Біг Блек Рівер неподалік Віксбурга. Проте й там 17 травня федерали змогли його атакувати. Битва закінчилася повною поразкою конфедератів. Хоча Пембертон підірвав міст через Біг Блек Рівер, Шерман і Макферсон змогли форсувати річку в інших місцях. У цьому бою конфедерати втратили 1751 бійця полоненими, а ще втратили 18 гармат. Після поразок при Чемпіон Хілл і Біг Блек Рівер конфедерати були обложені у Віксбурзі. Грант хотів увірватися в місто на плечах відступаючого противника. Тому вже 19 травня розпочав штурм Віксбурга. Головний удар з півночі наносив 15-й корпус Шермана. Наступати довелося через рів глибиною майже 2 метри і 5-метрові укріплення противника. Попри артилерійську підтримку, штурм провалився. Шерман втратив 157 бійців убитими і 777 пораненими, тоді як у конфедератів загинули лише восьмеро бійців. 22 травня Грант повторив штурм. Тепер одночасно в атаку йшли корпуси Шермана і Маклернанда. Бій був дуже кривавим, конфедерати розстрілювали федералів як у тирі. Навіть такий бувалий вояк, як Шерман, був вражений. Побачивши страшні втрати дивізії генерала Татла, він вигукнув: «Це вбивство, накажіть військам негайно відступати». Корпус Маклернанда опинився у скрутному становищі, і генерал попросив Гранта про допомогу, але той відмовив. Тоді Маклернанд вдався до прямого обману. Він повідомив генерала, що прорвав оборону ворога і тепер треба підкріпити його успіх. Командарм кинув свіжу дивізію, але виявилося, що корпус Маклернанда насправді не просунувся. Цей інцидент Грант використав, щоб нарешті усунути Маклернанда, який уже давно плів проти нього інтриги. Новим командиром 13-го корпусу став генерал Едвард Орд, який пізніше прославився у кампанії при Апоматоксі у квітні 1865 року.
Штурм 22 травня закінчився повним провалом для федералів. Вони втратили 502 бійця убитими, 2550 отримали поранення, а 147 зникли безвісти. Конфедерати втратили лише 500 чоловік. Історик Шелбі Фут писав, що Грант не шкодував, що здійснив ці штурми. Він шкодував лише, що ці штурми закінчилися невдачею. Тепер генералу довелося перейти до облоги міста. Федеральні війська копали окопи, будували облогові укріплення. Поступово по суші Віксбург був повністю блокований. Зі сторони Міссісіпі ескадра адмірала Портера вела безперервний вогонь по місту. Армія Гранта також нещадно обстрілювала Віксбург. Місто зазнало серйозних руйнувань, і його цивільні мешканці були змушені жити у підземних норах. Становище обложених стрімко погіршувалося. Не вистачало харчів, почалася епідемія дизентерії. Незабаром жителі і захисники Віксбурга почали голодувати. Під кінець облоги люди вже були змушені їсти власне шкіряне взуття. У цей же час армія Гранта отримувала багато харчів, а головне – свіжі підкріплення. У червні до Віксбурга підійшов свіжий 9-й корпус. А що в цей час робив генерал Джонстон? Нічого. До кінця червня він уже зібрав 24 тисячі бійців, але навіть не спробував деблокувати оточених. Він вважав оборону Віксбурга даремною справою. 25 червня під позиціями 3-го Луїзіанського полку конфедератів федерали у викопаному тунелі підірвали 2200 фунтів пороху. Завдяки потужному вибуху у позиціях оточених виник розрив, а точніше кратер глибиною майже 4 метри. Війська Союзу кинулися у цей прорив, але були відбиті з великими втратами. 3 липня генерал Пембертон запропонував Гранту почати переговори про капітуляцію. 4 липня, у День Незалежності США, Віксбург здався. 30 тисяч конфедератів потрапили у полон. Але Грант не бажав годувати полонених. Тим паче він боявся, що переправка такої величезної кількості полонених у табори на півночі просто призведе до того, що його армія втратить дорогоцінний час. Тому генерал оголосив їм про їхнє умовно дострокове звільнення. Вояки конфедерації, які потрапили в полон при Віксбурзі, пізніше знову взяли участь у боях з федералами. Також конфедерати передали Гранту 172 гармати і 50 тисяч гвинтівок. А 9 липня війська генерала Бенкса нарешті здобули порт Гудзон. Віксбурзька кампанія стала великою перемогою Союзу і особисто Улісса Гранта. Завдяки сміливому маневру федерали розбили противника, змусили його здатися і тепер розрізали конфедерацію навпіл. Уся течія річки Міссісіпі опинилася в руках Союзу. Разом із перемогою при Геттісбурзі 1-3 липня 1863 року це стало переломним моментом у всій громадянській війні у США.
Конфедерація відтепер уже була приречена. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Віксбурзьку кампанію? Чому, на вашу думку, генерал Грант зміг так успішно провести цю операцію? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!